Блискавична, швидка, нарешті класична. Визначено переможців останнього виду програми шахів. Протягом дев'яти турів точилася боротьба між більше ніж сімдесятьма учасниками з Херсона, Цюрупинського, Голопристанського та Білозерського районів. Прогнозовано на півфінальних баталіях чемпіонату області на найвище місце серед чоловіків вибрався кандидат у майстри спорту Костянтин Лой. Взявши вдалий старт, херсонець довів свою перевагу до кінця. Результат сім з половиною набраних пунктів. За ним на другому рядку розмістився Олександр Французов з Голої Пристані, Євген Карпасюк – третій. Всі вони у другій половині березня разом з минулорічним чемпіоном Анатолієм Карякою змагатимуться у обласному фіналі. А от жінки та ветерани п'ятдесят п'ятого року народження і старші розіграли призи на фінальному турнірі з класики. Не змогли одразу визначити переможця представниці слабкої статі. Так вдала гра в останніх турах допомогла Сандрі Богатовій підійнятися до рівня Юлії Ломоносової, яка в той час очолювала змагання. Підсумок по п'ять набраних очок у кожної. Розсудити суперниць допоміг коефіцієнт Бухгольца. Найкращим він виявився у Ломоносової. Відповідно до бронзи з бліцу вона додала ще й золото класичної гри. Бронзову нагороду виборола Віолета Яновська. Тепер кращі захищатимуть свій чемпіонський титул вже у квітні на національному рівні. Жіночі старти прийме Миколаїв. Ще складніше було виділити лідера у протистоянні ветеранів. По шість очок набрали одразу троє. І знову в діло втрутився винахід шахіста з Магдебурга Бруно Бухгольца, його коефіцієнт. Тож за додатково набраним показником на вершині опинився цьогорічний чемпіон з блискавичної та бронзовий призер швидкої гри Олег Буравльов. До перемоги трохи не вистачило Івану Форощуку, він другий. Замкнув трійку кращих ще один Іван – Радіонов. Вже двадцятого лютого у Херсоні шахісти знову зійдуться у двобої на меморіалі Едуарда Будовича. Тим часом у Львові за чемпіонство у класичній, швидкій іграх та бліці сперечаються юніори до двадцяти років. Наше місто там представляють четверо.